Вітаю на каналі Мотоблок ІФ. Ось такий зубр прибув на ремонт. Я вже про нього трохи частково розказував, коли розказував, що купуйте шини Касуміни, бо вони не тріскають і нічого їм не бракує. Ну, мотоблока я не помив, обіцяв, хіба вже потім, коли зберу, поміняю, але суть не в тому. Привіз чоловік трохи підмарафетити того мотоблока, каже, нема щеплення. Ну, тут бачите, десь копачок дірявий, туди вже болото, вода попадає. Ну, тут одним словом, що тут е, холостий, бачите, холостий люфт, аж тут починає, де вже щеплення вижимає, це холостий люфт. Ну, треба щось з цим щепленням зробити, бо, ну, бачите, воно і лапки там повністю, не можу так залізти, і лапки повністю стерті, потім розберу щеплення окремо покажу. І лапки повністю стерті, і ці якісь болти щеплення, він якийсь такий загнутий на перший погляд. Ну, не знаю. Думаю, що цей храповик пасувало би поставити новий, зробити так, як треба, цю П-подібну приспособу поміняти, бо там вже бачу вироблено в кінці, де пальчик. Ну, то треба розібрати, щоб було видніше. Так як мав якісь зауваження, що тут деколи дві передачі включаються, ну, тут треба подивитись на отой люфт рычага. Він може бовтатися, тому десь включає дві передачі. Тут поставити вентилятора, бо десь в нього нема, так розумію, з натяжним роликом і вентилятором. І зробити, що його цікавило, газ, бо щось тут, каже, з газом проблеми. А тут вже, бачите, два болтика накручено. І ця пластинка, я вже колись показував, що вона ходить і прокручується в цій осі. Ця пластинка, бачите, ходить, а цей болтик не рушає. Ну, трохи сонце погано видно, але приблизно видно, що не рушає. Тобто воно, ви там собі на ручці, на ручці е, регулюєте більше-менше газу, а тут воно, тут ви рухаєте, а тут воно просто не в цьому місці, просто воно буксує. Ну, так розумію, що найпростіше дати максимальний газ і, і зварити це докупи, бо тут вже різьби нема, щоб то не розбирати, можна так виставити і прихватити вже буде до, до ремонту, а ні, тоді треба зрізувати. А так він казав, що заводиться, в принципі, проблем, проблем нема. Поставити ще ремні, казав, ну таке трохи підготувати. Підготувати до весни. Так що зараз почну з того знімати щеплення, розібрати. Я думаю, що пружинки, ці болтики, цей храповик, поставити все нове. Якогось такого люфта воно немає, щоб, щоб там був вал розбитий. Ну, одним словом, позабирати ті всі лишні зазори. Ручку треба поміняти. Бачите, який люфт. Всюди люфт, люфт, і воно в кінечному випадку не має якогось вижиму. Бо ті всі люфти, от бачите, холостий хід. Все воно з'їдає, з'їдає ті люфти. Так що така трохи творча робота, але раз така, раз така.
Розібрав я щеплення. Ну, така ситуація, як і приблизно передбачувалася, печальна. Лапки ті сточені, треба міняти з вісками, так як я казав. Підшипник так само, що родить один і що родить другий, хоча він такий, може і міняний десь, десь колись, диск щеплення десь не знаю. Тут е, частин, е, частин його не було. Ну, в принципі, таке, міг би і їхати. Тут ще тримається більша частина, так що не знаю, хіба він зношений якось криво, то воно тоді, воно тоді би не їхало. А з таким куском воно би їхало. Ну, звичайно, ставити його назад ніхто не буде. Пружини так само, так як я казав, бачите, одна ця, ну, нові високі, ці вже такі стиснуті. Тут якесь одне гніздо, таке враження, що тут пружина не сиділа в гнізді, чи що. Таке в порохах, бо такі, бачите, видно, що воно, воно було, там не видно. Ці болти, що я казав, криві, і криві, і різьби зношені. Ну, одним словом, так само під заміну. Одне єдине, що цей диск, цей диск вроді би, вроді би цілий, перепресувати ці болти та й зібрати наново нові болти, лапки з оськами, нові пружини, два підшипника, та й буде їхати далі, буде майже як новий. Не знаю, як воно по ціні виходить відносно барабана в зборі, ну, але нащо чоловікові все купляти, як, як можна замінити. В принципі, лише лишаються ці раз, два, три деталі лишаються. Ну, вже як є, так є, кому як повезе. Треба ще відрегулювати тягу. Регулював, регулював, та й, та й не глохне. Отак, ремонт завершено, хоч то приблизно не ремонт. Поміняв я ще паливний насос, бо там, крім того, що та рейка всередині, що туди йде, була якась крива, вона, напевно, закусувала. Але і насос, е, коли рухаєш рейкою, десь він є, коли рухаєш рейкою, то він теж, то він теж закусує. Не став я вникати в ті подробиці, чого він закусує, то деколи можна щось підпетляти надфілем.
Але от є насос, є оця рейка, яка, о, бачите, яка, о, заскакує. О, знов положення, положення, що от тисну пальцем не йде. О, звідси рушив. Тобто, о, чи там вже якісь зубчики з'їджені, чи що, не став я то вникати, бо то потім підправиш то надфілем, зробиш, деколи воно вилазить боком. Так як з клієнтів платять гроші за ремонт, то безпечніше поставити новий насос, і тоді воно, і тоді воно буде краще. Отак, відрегулював тут купу запчастин на щеплення, відрегульовано, новий вентилятор, ремінь, ролик натяжний. Стоїть, поставив ручку нову, бо щеплення, бо ця така велика, тут такі зазори ще були. І нова теж, ну не така вибита, але цей. Тому поставив ручку від тих таких старих мотоблоків прямих. Тут воно ще навіть, якщо так взяти плече, плече інакше, бачите, де там отвір, де тут. І коли ви тягнете, то менший хід. Думав, що буде менше ганяти, але треба ще хіба попробувати вижимним підшипником. Але просто буде легше регулювати, не буде такого, ну, менше ручкою треба рухати, щоб був вижим, вижим щеплення. Отако воно туди і збоку фіксується. Отак воно, так воно працює. Ручку передач не рівняв, бо воно приблизно, е, треба просто там, де я тут поставив цвяшок, бо клієнт розбирав, поставити, помітити цю сторону, поставити якийсь сюди болтик, і воно буде працювати. Тому що коли я ставлю, наприклад, отако посередині і включаю якусь передачу в ту чи в ту сторону, то там всередині, отут під кришечку я зазирав, під оцю гумову кришечку, воно чітко попадає на середину вилочки. Тобто там є три, три вилочки і чітко попадає на вилочку. Бо деколи буває, що рычаг зміщений, є одна, одна вилочка, друга вилочка, рычаг зміщений, він може черкати, включаючи цю передачу, краєм черкає, черкає ту вилку. Ну, то десь я вже хіба окремо так розкажу. От. Так що мити не будемо. Такий, як приїхав, такий поїхав. Вже запропонував клієнту поміняти отут ручки. Він вже казав, що не треба, бо теж вони такі мають всякі люфти, зазори, ну але то вже таке. Бажання клієнта закон. Бережіть себе і шануйте свої мотоблоки.